22 січня 1919 року. Морозний день. Київ ніби сяє, прикрашений прапорами, килимами й полотнами з українськими орнаментами. Саме тут, на Софіївській площі, перед рядами радісних людей представники Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки підписали Акт Злуки. І цього ж дня на Софіївському майдані в Києві було проголошено Акт Соборності українських земель, тобто об'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Відтепер Україна стала єдиною. Український народ, століттями розірваний, визволився з неволі і воз'єднався на своїй землі в єдиній українській державі. Минув 71 рік, і 22 січня 1990 року сотні тисяч українців узялися за руки, утворивши живий ланцюг від Києва до Львова на згадку про проголошення Акту Злуки. Люди, взявши за руки, зробили живий ланцюг через усю Україну. Вони з'єднали Львів і Київ, відсвяткувавши таким чином День Соборності України.
Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий. Послухай, брате українцю, хоч історично сталось так, що територія різниться, одна земля у нас, одна, ми з вами – це одне єдине. Ми – це родина, ти і я, дві сторони України, та Україна в нас одна, а ми усі сини й дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всіх куточках всеукраїнської землі. А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За скільки літ нас не здолали, а отже вистоїмо знов.